Хай, Лойте! Сьогодні ровно дев'ять років, як я Вікторії зробив пропозицію. Вікторія, як тобі? Що ти скажеш по цьому поводу?
У мене таке відчуття, як наче це було тільки вчора. Тобто я не відчуваю цих дев'яти років. Вони якось так швидко промайнули.
Да.
Тому, якби моя мама сьогодні мені не сказала, що в нас дев'ять років, я би й не звернула на це увагу. Я пам'ятала, що у нас буде дев'ять років, але так. <laughs> Мені здається, що дев'ять років це ще не десять. Коли буде десять, тоді я вже почну там десять, двадцять, тридцять, можливо, там і дев'яносто років. <laughs>
дев'яносто років разом? Та ти що? Стільки, стільки люди не живуть. <laughs>
А ми проживемо.
Та, а, ну да, ми ж енергетичні вампіри. Тобто, от як ви думаєте, ну, мені окей вже, я, видно, що я вже старий на обличчя, а як ви думаєте, скільки Вікторії років? Напишіть в коментарях, ми зараз це казати не будемо. Так.
Ось це в мене завжди проблеми. Мені всі дають дуже мало років
От прики... представляєте, от як ви думаєте, скільки їй зараз? Ну там років дев'ятнадцять, двадцять, а ми вже дев'ять років разом. Тобто я її взяв у жони, коли їй було не, не дружини.
у дружини.
Не дев'ять років, це точно. <laughs>
Я вже уявляю, які тобі коменти будуть писати. <laughs>
Да.
Хочу потім поглянути, почитаємо разом.
Угу.
Добре, бажаємо всім гарного дня, а ми будемо йти насолоджуватись своєю річницею.
А ми поїхали насолоджуватись життям, тому що життя бентежне і воно одне. І мама вішенку не для того ростила, щоб я там десь працював. От. Я повинен наслаждатись, насолоджуватись життям. Зараз поїдемо, Вікторія купить мені квіти, я буду іми насолоджуватись. Які вони гарні. Ну, ми ж в Німеччині тут жінки також дарять чоловікам квіти, я десь таке чув.
Не тільки квіти, ще й цукерки купимо.
І цукерки купимо. Чи у ресторан поїдемо.
Та ні, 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 це ще потрібно <laughs> заслужити. Поки що обійдешся квітами та квітками.
Що, я не, не заслужив? Я ще не заслужив е, е, ресторану?
Ну, почекаємо до вечора. Добре, все.
А вечором що буде?
Господи, все удаляйся. Я думала, ти вже не знімаєш.
<laughs> Знімаю ще.
Все, не потрібно, вбирай на камеру. Це не